На ристалище вийшли нові претенденти. Воїн, на щиті якого зображена галка, одягнений в дуже гарно підігнаний панцир. Його противник одягнений у східний тип броні, це лавеляр степових кочівників. Зверніть увагу на його чудовий щит з фігурним умбоном. Воїни завзято гамселять одне одного ногами, пробують збити з ніг. Іде борцовський прийом і противник на землі. Хто ж зверху? Боротьба про нічия, нічия. Ну що ж, боротьба ще триває. Склав воїн свого супротивника на лопатки, але братній потиск рук. І на ристалищі сходиться третя пара. Воїн у шоломі, який оздоблений золотими пластинками, це шолом типу ковалівка. Східний шолом, який могли носити як воїни Галицького князівства, так і їх супротивники, воїни з монгольського степу. І обладунком цей воїн обрав собі хатангу. Синій кафтан підбитий металічними пластинами зсередини. Такий тип обладунку могли використовувати навіть уламки старих лат. А кафтан захищав його від іржі, від негоди. І був легкий, зручний, та й люблять східні воїни одягатися у такі куфайки кафтани. Його супротивник обрав собі соколиний панцир, отакі маленькі пластиночки ніс, які дійсно нагадують пір'я хижого птаха та гострий ніс. Ну і наш Микола Матогін, воїн чорної галочки, вклав свого супротивника на лопатки. Маємо перемогу, аплодисменти!